Наш дві тисячі двадцять третій рік дуже визначний на ювілеї і, зокрема, доволі оригінальний ювілей, предстолітній дев'яностоп'ятирічний ювілей нашої третьої загальноосвітньої школи міста Глухова. Вона якраз з'явилася саме в цьому приміщенні вперше, в далекому на той час уже в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І що цікаво, зараз це третій корпус Глухівського національного педагогічного університету, але м, тріада в чому заключається, що на той час тут якраз ще й розміщувалася друга школа, крім суто третьої, яка була відкрита у вересні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І тут було відкрито перший клас з російською мовою навчання. На наступний рік було відкрито ще один клас, і так поступово вона зростала ця школа під директорством Василя Григоровича Федька. Ось. А загалом а, а, тут, як відомо, цей будинок також було побудовано як навчальна така атракція а, за кошти Терещенків, чи не єдиний будинок, як справжні були вони тут меценатами. А, чому? Тому що, як відомо, і історично цей будинок, він позиціонується як, перш за все, Глухівський пансіон або пансіон Глухівської чоловічої гімназії, яка розташовувалася в сучасному центральному другому корпусі нашого університету. Ось. Але дійсно радянська влада трошки по-іншому стала будувати. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році відкрила тут другу школу, яка вважалася зразковою школою. А через чотири роки, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому, тут почала працювати третя школа. Це третя локація третьої школи, в якій вона перебувала з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, ставши семирічкою, але буквально невеличкий проміжок часу після того, як вона виїхала з сучасного третього корпусу університету, тобто де вона була з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року разом із другою школою, декілька років вона перебувала у приміщенні сучасної так званої позавідомчої охорони Міністерства внутрішніх справ, тобто міліції, як ми її більш знаємо, на вулиці Спаській. Але там також вона частково побувала і безперервно тепер з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, спочатку до війни, з перервою під час війни, бо тут, як відомо, розташовувався госпіталь, і до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року тут перебувала вся школа номер три з російською мовою викладання. Ось. І дійсно важливу роль відіграло саме початок шістдесятих років, така шефська, як тоді говорили, допомога Новоствореного Глухівського заводу «Електропанель», доволі потужного підприємства, яке з'явилося у Глухові. Саме на кошти цього підприємства і з допомогою робітників було реконструйовано приміщення центрального корпусу нинішньої третьої школи, як ми його звикли бачити останні ці півстоліття. І також, а це відповідно ще один ювілей. І саме також на початку шістдесятих років вся школа перейшла з цього приміщення, яке взагалі будувалося на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття як відоме училище, яке вийшло в історію, перш за все, як Федорівське міське трьохкласне училище, назване на честь Федора Терещенка, який був головним меценатом цього закладу освіти. Ось. Ну і таким чином, якщо говорити про шістдесяті роки, то дійсно за допомогою вже згаданого заводу «Електропанель» було зведено цілий ряд таких споруд, які ми бачимо позаду сучасної третьої школи. Це, перш за все, майстерні, шведська майстер... шевців дівчат готували, звичайно, традиційна майстерня, слюсарня для хлопців. І також було зведено спортзал, актовий зал на кошти електропанелі в ці, цей період. І ось після того, як в тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках було відновлено центральний корпус сучасної третьої школи, який, як відомо, і ми розповідали це в історіях медичних закладів, відомий як побудований на кошти, знову ж таки, Терещенків, як дитячий притулок. Ось, то там з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і п'ятдесят років, шістдесят років в цьому році ювілей перебуває якраз п'яті і одинадцяті класи третьої школи, а починаючи з тридцять п'ятого і самочинно з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в цьому приміщенні Федорівського, знову ж таки, трьохкласного міського училища, адже для третьої школи дуже багато магічної цифри три перебуває, тут знаходяться саме молодші класи.